На радіо НВ.
Шановні, ситуація на фронтах, на Східному фронті. З нами зараз Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Нас цікавлять, звісно, всі деталі, все, що відбувається на Луганщині, тому ми з вами маємо 25 хвилин. Ви вже даруйте, будь ласка, буду детально розпитувати. Отже, загальна стратегічна ситуація в Луганській області, вона залишається основним, одним з основним, ну, тобто будемо говорити на Донецьк і на Луганськ, Донецька область і Луганська область, основним напрямком, на якому російські окупанти хочуть отримати хоч щось в військовому плані.
Ну, в нас поділяється ситуація з різних боків Луганщини, поділяється вона на дві частини. Вона кардинально відрізняється. З боку Донецької області, населений пункт Білогорівка, там Збройні сили України більш тримають оборону, вони не просуваються вперед, але постійно, майже можна сказати, цілодобово відбивають величезну кількість атак з боку російсько-окупаційних військ. І там ця ситуація, вона вже так стабільна певний час. І постійні, ну, руху нема вперед, і як з боку російсько-окупаційних військ, щоб вони там не робили, так і Збройні сили України не просуваються поки що вперед. Що стосується напрямку з харківського боку, це Сватівсько-Кремінський напрямок, то там в наших військ є успіхи. Так, вони невеличкі, але для нас дуже цінні, тому що на Луганщині не буде такої стрімкої операції. Там все ж таки встигли підготуватись ретельно російські війська. Вони й досі звозять сотнями вантажівок з будівельні матеріали для будівництва захисних споруд. Вони привозять оці бетонні трикутники, так звані зуби дракону. Вони їх скріпляють ланцюгом і намагаються зробити, ну, так би мовити, так непрохідну захисну таку оборону, багато різних споруд, і окопи там, і залізобетонні різні доти, і мінують все скрізь. Але все одно є успіхи там Збройних сил України, вони потрохи просуваються, враховуючи кількість ворога, враховуючи погодні умови, то можу сказати, що хлопці просто героїчно там просуваються, і кожний метр Луганської області звільнений дається дуже-дуже важко.
А вам відома певна ситуація В сусідній області, в Донецькій маю на увазі, Бахмутський напрямок. А останнім часом побільшало повідомлень про те, що ворог там застосовує заборонену всіма там конвенціями, Женевськими і всіма іншими фосфорну зброю. Чи фіксуєте ви використання заборонених видів зброї на Луганщині?
Ну, в нас це ми фіксували із початку повномасштабного вторгнення. Багато разів таку зброю використовували в Попасній, і в нас, до речі, багато відео, фотоматеріалів безпосередньо і від захисників наших, які вони от знімали, як якраз і використовується от ця фосфорна зброя. Це неодноразово використовувалось, і багато таких прикладів, коли дійсно засипали фосфором саме якраз от Попаснянський напрямок більше всього.
Оскільки ви згадали Попасну, а вона, мені здається, зараз, точніше, Бахмут нагадує зараз Попасну, коли відбувалися тяжкі бої. В якому стані зараз міста, які потрапили під окупацію? Та ж сама Попасна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Чи достатньо інформації про те, що там відбувається?
Ну, можу сказати, що та територія Луганської області, де проходила активна фаза бойових дій з 24 лютого, там, звісно, руйнування ну, іноді просто критичне. Якщо взяти, до прикладу, Попасну, то місто майже повністю зруйновано. Якщо взяти Білогорівку, то села як такового немає. Якщо взяти, до прикладу, Тошковку, Новотошковське, так само ці населені пункти повністю зруйновані, на жаль. Я був нещодавно в нещодавно деокупованих населених пунктах, в різних, це і Гріковка, і Стельмахівка, і Невське, і Макіївка. То от села дуже сильно розбиті. Макіївка взагалі, там не залишилось майже жодного вцілілого будинку. А якщо говорити про ту територію Луганщини, яка окупована була без особливо таких бойових дій, то в принципі там в них таких руйнувань немає, тому що українські військові не обстрілюють, як росіяни, повністю все поспіль, руйнуючи і дитячі садочки, і школи, і амбулаторії, і лікарні, і житлові будинки.
Навіть села зруйновані, що вже говорити про міста. А що вам відомо, якщо є така інформація, як там виживають залишки тих людей, які лишилися в цих руїнах?
Дуже важко. Села все ж таки відрізняються одне від одного, тому що ті, які ближче до передової, то вони піддаються постійним обстрілам.
От взяти, якщо Макіївку, то там залишалось десь буквально 50 людей, і за декілька днів вже ще біля 20 вивезли, ну, але все одно декілька десятків людей залишається. Вони більше все ж таки знаходяться десь в таких, знаєте, в укриттях, якщо це укриття можна назвати, але ну хоча б якось. Це якісь підвали чи якісь погреби, от вони там більш, ну, серед от дня, якщо взяти, порахувати години, то більшу частину світлового дня вони знаходяться саме в цих підвалах. Ми намагаємося все ж таки вмовляти їх за допомогою і поліцейських, і волонтерів, вмовляємо їх поїхати, а ті, хто все ж таки, ну, от взагалі відмовляються і залишаються там, то ми підвозимо їм гуманітарні набори, харчові продуктові набори для того, щоб в них, ну, принаймні не було проблем з харчуванням.
У російських окупантів величезні військові і стратегічні проблеми, це очевидно. Водночас ми чуємо заклики, а із Москви вони лунають про те, що потрібна мобілізація кількістю 5 мільйонів ось цих самих чмобіків, так? Я чув цифру і меншу, ну тобто і меншу, і більшу, від 2 до 5 мільйонів – це те, що вони зараз вже починають озвучувати, розуміючи, що їм потрібне гарматне м'ясо. Що вам відомо стосовно окупованих територій? Чи продовжують вони відловлювати там людей з тим, щоб використати їх, фактично використати в якості такого живого тарану проти української армії?
А так і досі продовжується ця мобілізація на окупованих територіях. Ну, можу сказати так, там вже насправді реально нема з кого забирати, але ну іноді хтось, напевно, в лапи до окупантів потрапляє, хоча залишилось чоловіків, ну, от просто одиниці. А що стосується величезної мобілізації, ну що ж, ми бачимо на Луганщині, що до нас перекидали і от тих свіжомобілізованих з останньої хвилі часткової мобілізації в Росії. Ми бачимо вагнерівців, але якраз тих, яких набирав Пригожин по тюрмам, тобто зеків.
Зеків.
Так, конкретно зеків, їх привозять сотнями. Можу сказати, що, можливо, є такі амбіційні плани в кремлівського режиму набрати там декілька мільйонів нових людей під мобілізацію, але в них реально логістичні проблеми величезні, і це стосується не тільки просто транспорту, це стосується ще й забезпечення, тобто харчування, одягу зимнього, там шоломів, бронежилетів. Тому і зараз намагається режим Кремля десь домовлятися або з Кореєю, або з Іраном для того, щоб купувати там бронежилети, шоломи, які ще захисні, чи обладнання, чи одяг, чи якусь амуніцію. Але ну це, в принципі, це реально гарматне м'ясо, тому що неможливо цивільних людей навчити за тиждень, за два та навіть за місяць, навчити їх воювати якісно, фахово, більш того, в тих умовах, в яких вони опиняються, коли їх перекидають на фронт. Тому що абсолютно звичайна реакція будь-якої людини, як тільки вона потрапляє під обстріл, ну, в неї паніка, і вони біжуть. Коли вони біжуть, то осколками реально їх вбиває просто десятками, і це ну, тільки збільшує кількість загиблих росіян. І ми бачимо за останні півтора місяця реально цифра загиблих якраз геометрично просто збільшується в рази.
А неможливо цивільних одразу зробити солдатами, це точно, точно. І тут між рядків читається те, що роблять росіяни цими ракетними обстрілами. Вони хочуть Україну змусити піти на так звані переговори, щоб виграти час для підготовки тих, кого вони надалі хочуть мобілізовувати. А ось ці заяви ми з вами фіксуємо. Просто щоб ніхто з українців не обманювався стосовно того, чого хоче Росія. Пане Сергію, тривожна інформація була, що продовжують там якось згрібати і набирати, і мобілізовувати на окупованій частині Луганщини, звісно, медиків. Вам про це щось відомо?
Так, ця інформація до нас прийшла й давно, насправді. Декілька місяців тому почала вона надходити, що забирають ну, певну частину медичного персоналу з лікарень і відправляють їх в військові шпиталі. Справа в тому, що обладнання в них немає. Ми фіксували, що наше обладнання нове, сучасне, яке ми поставляли в наші приймальні відділення, в лікарні, це і КТ, і МРТ, і рентгенапарати, різні ШВЛ, ну, різне обладнання сучасне, ми його багато за 2,5 роки встановили в наших медицинських закладах, то вони його демонтували і перевезли в Луганськ. Там вони відкрили, дуже пишались тим, що вони відкрили медичний центр з вкраденого обладнання в нас якраз. Так от, щоб довести поранених від передової до Луганська, в них, ну, втрати величезні. Просто поранені от ті вояки, вони вмирають по дорозі. А в тих лікарнях, які залишились, то там нема відповідного обладнання для того, щоб надати їм фахову допомогу. Але все одно набирають лікарів, дійсно перекидають, або це в будинках роблять поруч в селах біля лінії фронту, або ставлять намети от військових таких мобільних шпиталів.
До речі, принагідно, достатньо пристойно була нафарширована обладнанням лікарня в Попасній. Що вони з цим зробили? Вони просто це спалили чи демонтували і викрали, якщо вам відомо, звісно.
Ну, частина обладнання, яка вціліла, то це обладнання вивозили все в Луганськ, нічого не залишали. А в Попасній, на жаль, лікарня піддалася обстрілам, і там частина обладнання дійсно воно було зруйновано внаслідок от ворожих обстрілів.
Пане Сергію, я вже згадав про те, що вимальовується наступна картина, що російські окупанти цілком ймовірно перекидають частину своїх формувань з південного напрямку, де вони відступили від Херсона, зокрема, а перекидають на східний фланг. В цьому зв'язку чи відчуваєте ви посилення роботи російської артилерії?
Ну, тут ми бачимо дійсно, що фіксували, що перекидали особовий склад, певну техніку. Це знов ж таки не так швидко можна зробити. Я вже говорив про це. Ті, хто відійшов від Херсону, це, напевно, останні професійні такі війська російські, які ну, реально фахово знають військову справу. В будь-якому сенсі не можна недооцінювати ворога ніколи, тому що як тільки його недооцінюєш або зневажливо до нього ставлення відбувається, то це, в принципі, перший крок до поразки. Якщо взяти навіть у тих свіжомобілізованих, так, це не освічені військові, так, вони не професійні солдати, вони не знають ні тактики, ні стратегії, ні як перечекати там обстріли, ну, нічого вони, в принципі, нічим не володіють, але в них все одно в руках зброя, вони все одно стріляють в бік наших захисників, і вони так само несуть смертельну небезпеку. А що стосується кількості обстрілів, то тут, слава Богу, ситуація більш-менш паритетна, ніж тоді, коли було, от коли почався цей повномасштабний наступ. Тому що я вам можу просто приклади навести. В нас іноді на одну позицію наших захисників за годину було 186 прильотів за годину. А це годинами взагалі відбувалось. А натомість ми могли відповісти, ну, максимум 12-14 вистрілів назад в бік ворога. От така була різниця. Зараз все одно в них залишилась величезна кількість снарядів, все одно залишилась величезна кількість ще й ракет, і там РЗСО, всього. Але і дія наших артилеристів стала більш професійна, фахова, і нищаться якраз склади з боєкомплектами. Ну і, в принципі, в нас вже трохи вирівнялась ситуація по кількості снарядів для нашої зброї.
Ось тут це ж дуже важливий, я не буду приховувати, приємний дуже напрямок, так? Це те, що там називається бавовнами, ну тут ми не будемо це називати бавовнами. Це прямі удари по логістичним центрам російської армії, які сконцентровані на українських окупованих територіях. І це також, я так розумію, частина того, що ви сказали, що російські окупанти мають дуже серйозні логістичні проблеми в Луганській області. Можете оцінити останнім часом ефективність роботи української артилерії збільшилась, залишилась на тому ж рівні, і з чим це може бути пов'язано? Це я в контексті того, що ми ж продовжуємо наш діалог про те, що з нашими партнерами, що Україна потребує озброєнь і потребує боєприпасів.
Ви знаєте, я впевнений, що наші партнери бачать і професійність дій наших артилерістів, і коефіцієнт корисної дії від їх праці. Тобто це ж головне не просто обстріляти якийсь там район, регіон чи якийсь квадрат певний. Головне вразити влучно якраз ту ціль, яка і зазначена там в певних координатах. То от останні місяці, ну пару місяців, і ми бачимо, я впевнений, що і наші партнери бачать, що це дійсно такі точкові вибухи відбуваються на окупованій території, і саме там, де або склади з боєкомплектом, або техніка стоїть, або казарми, або якісь штаби. Це відбувається точно, влучно, і ми бачимо по великому рахунку результат от цієї роботи, тому що менше з боку російсько-окупаційних військ десь обстрілів, тому що БК в них підриваються, проблеми з паливо-мастильними матеріалами, тому що і ті склади так само підриваються. <clears throat> Ну і моральний дух дуже на низькому рівні, тому що вони розуміють, що де б вони не знаходились, або біля передової, або за декілька десятків всередині окупованої області, в своєму ж тилу, нібито все одно їх артилерія дістає.
От з того, що відомо, ви згадували про те, що лінії оборони там росіяни якось намагаються організувати, ці бетонні трикутники вже відомі всім, так? Наскільки це викликає занепокоєння з точки зору деокупації цих територій, як ви вважаєте?
Це не критичні оборонні споруди, це не критичні якісь засоби окупаційних російських військ для того, щоб просувались наші захисники Збройні Сили України, ну і всі, хто якраз воює за Україну. Але це все одно звісно, що ну десь певним чином пригальмовує наступ, тому що ну в будь-якому сенсі треба прибрати для початку там ті ж самі трикутники для того, щоб техніка пройшла. Треба провести певне розмінування території для того, щоб знову ж таки проходили і війська, і техніка, там і артилерія, і все інше. А знову ж таки, треба більше працювати артилерії для того, щоб розбити війська, які знаходяться там десь в бліндажах, в окопах. Ну, тобто, звісно, це не сприяє швидкості наступу, але це критично не зупинить Збройні сили України ні в якому разі.
Якщо у вас є інформація про російських полонених, які перебувають в полоні Збройних сил України, так? А що можна відзначити? Та якою є їхня мотивація на сьогодні?
Мантра одна й та сама, тобто насильно взяли, вибору не було, або сидіти якийсь там термін в'язниці, або йти на фронт. От захопили, от кинули, ми нічого не знали, ми нічого не розуміли. Ну, по великому рахунку, та сама історія була і починаючи з 24 лютого, тільки під іншим соусом. Тобто всі казали, що приїхали на військові навчання, в них позабирали телефони, документи, і от вони опинились на території України. Можу сказати, що брешуть і перші, і другі. Всі вони чітко розуміли, куди вони їдуть. Вони розуміли, що які завдання їм ставлять і що вони повинні робити.
Тобто, цілком ймовірно, вони відпрацьовують якісь методички, які були розповсюджені та, серед тих, кого зараз кидають на Східний фронт. І зараз, підсумовуючи, якщо відомо, які сили вдалося окупантам сконцентрувати на Луганщині?
Ну, кількість я вам зараз не назву, скажу тільки, що це не один десяток батальйонно-тактичних груп. Немалі сили, одразу скажу. Це дійсно достатньо потужне угрупування. Воно таке зовсім різне, тому що в нас є і ЛНРівці, і ДНРівці, і мобілізовані з окупованої Луганщини, нещодавно мобілізовані, і мобілізовані з Росії нещодавно мобілізовані, і ті самі зеки, і кадирівці, і регулярні війська, і якісь там барси чи ще якісь. Ну, тобто, достатньо така збірна солянка, їх реально дуже багато. Але основна все ж таки кількість особового складу – це от свіжомобілізовані. Ну, а ми про них вже окремо говорили.
Так, це правда. А є, фіксуються випадки добровільної здачі в полон, можливо, серед тих, кого ви назвали ЛНРівцями і ДНРівцями?
Ви знаєте, дуже важко насправді здатись добровільно в полон, тому що ну, навіть людина, яка йде в бік наших захисників, ну, Бог його знає, що в неї в голові. Що вона там говорить, що вона здається в полон, не здається, тут це треба перевіряти, іноді нема можливості. Плюс просто так якийсь підрозділ піти і здатись в полон не може, тому що позаду них, отих мобілізованих, яких використовують як гарматне м'ясо, і позаду зеків так само стоять загранзагони, які їх просто розстрілюють. Тож частіше за все вдається їм здатись в полон, коли їх кидають командири, свої ж командири, а це буває не так і рідко. Їх просто кидають в лісосмугах, без їжі, без там боєкомплектів, з просто автоматами, кулеметами та декількома там магазинами та парою гранат, і все. І вони повинні отой якийсь периметр захищати, охороняти. І от таким чином, коли вони там декілька днів поспіль там знаходяться, голодні, холодні, замерзші і в відчаї, то таким чином вони, в принципі, готові вже морально здаватись. І нерідко бувають такі випадки, коли їх реально беруть в полон навіть десятками.
Пане Сергію, ми маємо виходити з ефіру <laughs> дуже коротко. Та? На жаль, але це дуже важливе питання, яке, можливо, ми розгорнемо згодом. Нам же відбудовувати все зруйноване в Луганській області. Та ви приблизно оцінювали масштаби цих руйнувань? І скільки нам років, і я вже про гроші навіть не кажу, так, доведеться покласти на те, щоб відновити Луганщину?
Ну, реально, про гроші не можна казати, тому що це ми можемо оцінити тільки після деокупації. А нам потрібно буде дуже багато часу для того, щоб розмінувати територію, хоча б основні якісь там напрямки, де є критична інфраструктура, і це не один рік насправді. І паралельно можна, в принципі, планувати вже розбудову. Але це все одно, щоб Луганщину відбудувати при наявності на 100% певної кількості грошей, необхідної для відбудови, ну це 10 років точно треба витратити.
Ось такі наслідки. І це попередні, як ви, шановні, розумієте, наслідки російського вторгнення в Україну. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової держадміністрації, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.